Владислав, учень 8 класу закладу НВК «Школа перших-других ступенів ліцей номер 7 міста Вінниці за перемогу.
Так, в театрі Садовського сьогодні нагороджували переможців шкільних олімпіад. Від 300 до 2000 гривень отримали за знання вінницькі розумники.
Через 5-10 років ви, діточки, і наша молодь, будете будувати цю державу. І будете, маю надію, жити дійсно в європейській державі і європейській спільноті. Я хочу подякувати вам за вашу працю, за те, що ви хочете творити, за те, що ви не стоїте на місці, ви хочете розвиватися.
Я хотів би привітати викладачів, тому що це дуже велика праця, праця з молодим поколінням. І дуже важливо виховати їх і дати їм можливість рухатись вперед.
Серед розумників одинадцятикласник Денис Карловський. Він виборов першість на всеукраїнській олімпіаді з історії.
Був курс історії за всі класи, які я навчився в школі. Довго готувався впродовж року. І самим важливим було не сам процес навчання, а от усвідомлення того, що зробив, усвідомлення власних успіхів. Це для мене заохочення рухатися далі, якби повідомлення про те, що мої успіхи цінуються.
Загалом в олімпійському русі з різних навчальних предметів цьогоріч взяли участь 4 тисячі юних вінничан. З них 800 вийшли на третій обласний етап.
Більше 50 призерів всеукраїнських олімпіадних, 14 у нас призерів в захисті Малої академії наук, це всеукраїнського рівня. І я думаю, що на осінь Україну будуть представляти і наші переможці всеукраїнського рівня на міжнародних же олімпіадах. Відчувається, що ця молодь потрібна нашій країні. Відчувається, що у нас є майбутнє, якщо у нас такі студенти і такі учні.
Ірина Корж, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.